Казка «Таємниця сухого джерела». Одного ранку зайчик прокинувся, потягнувся лапками і не почув звичного дзюрчання струмка. Вода зникла. Він побіг до лисички, яка саме пудрила носика, дивлячись у краплю роси. Струмок зник. Там, де він був, тільки сухе русло.
Може, це нова мода бути без води? Усміхнулась лисичка, але пішла з ним.
А потім до них приєднався сірий вовк і сказав: «Якщо нема води, значить нема чим заварити чай. Біда». Всі рушили до сови Пугачихи.
Сова уважно вислухала трійцю, випила ковток дощової настоянки і промовила загадково. Якщо вода зникла, значить, хтось зупинив струмок. Там, де тече вода, зупинити її неможливо. Хто почує крик безіменного, той знатиме правду. Безіменного? Перепитала лисичка. Це хто ще такий? Йдіть до вигнутої скелі, там усе з'ясується, прошепотіла сова і зникла у своїх сувоях.
На вигнутій скелі стояла дивна постать, суха істота з кори із довгими руками, мов гілки, але без обличчя. Зайчик тихо сказав: «Це безіменний?» Істота нахилилася і прошепотіла: «Мене не чують, мене всі обходять, але я тримаю воду, щоб ті, хто мене не бачить, зрозуміли, що я важливий». «Але ти ж частина лісу!» – вигукнув зайчик. «Я не квітка, не дерево, не тварина, я лиш коріння. Без мене струмки не течуть, але ніхто мені не каже дякую».
Лисичка нахилила голову.
Вовк почухався за вухом.
Ми всі тебе не помічали, зітхнула лисичка.
«Що нам зробити, щоб вода повернулася?» – запитав зайчик. Безіменний мовчав. І тоді всі троє, без слів, почали прикрашати його скелю.
Лисичка принесла квітів.
Зайчик зробив табличку «Дякуємо тому, хто тримає землю», а вовк просто лишив свій чайник із написом «Для коріння». І сталося диво. Безіменний засяяв зеленим світлом, і з його пальців знову потекла вода, виблискуючи в променях сонця.